Земля очима Альбана. Скажи, земле, а люди, які живуть у містах, вирощують дерева?
Міста без рослинності – це рідкість.
Невже? А чому?
Слідуй за мною.
Ой, дивовижа! Маленький ліс просто посеред великого міста.
Ну, це не зовсім ліс, це парк. Парк Монсо у Парижі.
Париж – столиця Франції, але де ж Ейфелева вежа?
Тут вона заважала, тому її демонтували.
І викинули.
Та ні, поставили в іншому кварталі міста.
Він схожий на комаху, цей парк.
Так, з великими вулицями, схожими на вусики.
Цей парк посеред міста як зелене свято природи.
Природи, зробленої людьми.
А цей парк існував до забудови кварталу?
Так, будови з'явилися нещодавно, у 19 столітті.
А перед цим тут не було нічого, крім парку?
Маленьке місто, ферми, кілька палаців, але все це ще було за містом.
Уздовж цих вулиць усі споруди схожі одна на одну.
Вони виконані у стилі того часу, який називається османським, через ім'я чоловіка, який започаткував цей стильовий переворот.
Це, напевно, складно побудувати цілий квартал.
За часів правління Наполеона III все місто розбудовувалося.
Париж збільшувався на всі боки.
Збільшувався і оновлювався.
Тут широкі вулиці, щоб було зручніше.
І великі споруди для банків та універмагів, а також водогін, щоб забезпечувати Париж водою.